Технології – це інструмент, але справжня сила системи – це люди, які нею керують. Цього тижня ми говоримо про посилення команди, про нові підрозділи, нових людей та нові проєкти. В ефірі Usf Today. Полетіли! Почнемо з того, як ця система, керована людьми, працювала у жовтні. Командувач С Б С Роберт Бровді поділився результатами. За місяць наші екіпажі ліквідували понад вісім тисяч окупантів. Це на двадцять відсотків більше, ніж у вересні. Загалом на рахунку угруповання двадцять шість тисяч уражених ворожих цілей. Як зазначив командувач,
Кожна третя верифікована ворожа ціль знищена С Б С. Кожний третій хробак відспіваний С Б С, а буде кожний другий.
висновок: система по знищенню особового складу окупанта працює. За останні п'ять місяців ми вже відправили в утиль два ворожі армійські штурмові корпуси. А система, яка доводить таку ефективність, має масштабуватися. Для цього нам потрібно закрити п'ятнадцять тисяч вакансій, половина з яких цивільні спеціальності. Як каже командувач,
Хорош бігати, час літати.
переходь на сайт, заповнюй анкету та приєднуйся до системи, що працює.
І мати в собі сміливість і сказати: вибачте, стоп, але це так не буде. В першу чергу не втратити особовий склад.
А який кращий спосіб обрати свій підрозділ? Придивитися до свого майбутнього командира. Щоб вам було легше, ми запускаємо новий проєкт «десять запитань командиру». Першого нашого гостя не часто зустрінеш в студії або телеефірі. Це Чарлі, командир чотирнадцятого окремого полку, унікального підрозділу, який прямо зараз переносить війну на територію противника. Саме його бійці уразили понад тридцять об'єктів нафтової інфраструктури в Росії лише за останні два місяці. Про переломні моменти війни, виклики сьогодення та культуру всередині легендарного полку дивіться у першому випуску на нашому ютуб-каналі. І підпишіться, щоб не пропустити випуски з іншими командирами.
Воювати повинні безпілотні системи, а не люди.
Ми масштабуємо систему не лише новими рекрутами, а й приєднанням потужних вже досвідчених команд. Цього тижня до сил безпілотних систем офіційно увійшов чотириста одинадцятий окремий полк «Яструби». Яструби – це ветерани з величезним бойовим досвідом, що брали участь в бойових діях на Донбасі, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині, Курщині та на інших напрямках фронту. Підрозділ активно впроваджує новітні технології, зокрема штучний інтелект. Якщо ви користувалися платформою «Вежа», ви вже знайомі з результатами роботи фахівців полку. Вітаємо побратимів та посестер у системі. Знищуємо противника разом!